Коли отримуємо якусь колекцію, це дуже тремтливо. Всього тут в нас є 50 книг, а з них чверть – це кінець 19-го, початок 20-го століття, переважно книги 20-х, 30-х років. Тут є дитяча література, тут є література для дорослих, класика. Вони не побоялися нам передати на лінію фронту в літмузей цю колекцію. Люди часто бояться сюди приїжджати, а хтось настільки вірить в те, що Харків має майбутнє.
Герань прилетіла тут неподалік, буквально за садком нашого музею, метрів 50, і у нас одразу мінус 13 вікон, десь посипалась стеля, але найстрашніше пішли такі структурні тріщини, які потрібно було нам просто терміново знешкоджувати, оскільки ми не хотіли залишитись без зовнішніх стін. Приємно, що відгукнулись одразу колеги, і ми отримали кілька грантів.
Література, яка тут представлена, вона віддзеркалює той зріз смаків, інтересів, трендів в літературі, які були на початку століття і які були вже в 20-х роках, коли певний нагляд був за тим, що можна видавати з зарубіжної літератури.